Доброго дня, любі малята! Обереги – це наші прадавні добрі символи-захисники, знаки віри в вище заступництво. Символи обереги втілювались в побутових речах, їх шанували, про них складали легенди. І сьогодні ми з вами поговоримо про вишиванку, народний оберіг України. Наші предки вірили, що в природі існують злі та добрі сили, і намагалися захиститися від злих, тому створювали багато оберегів. В українців є такі народні обереги: піч та візерунки на ній, дідух, дзвіночки, писанки, лялька-мотанка, часник, підкова і, звичайно ж, вишиванка. Вишиванка – це теж оберіг. Колір, форма, крой, матеріал, орнамент мають значення і разом створюють енергетичний заряд виробу. Вишиванка носилася насамперед із сакральною метою, як оберіг, захищаючи частини тіла, не закриті одягом. Деякі вишиванки спочатку створювалися як ритуально-обрядові. Вишиванка наділяє людину цілющою силою рідної землі, захищає від усього лихого. Вишивають її кольоровими нитками. Червоний колір символізує любов, чорний – журбу, блакитний – надію. Візерунки також мають символічне значення. Листок дубу – побажання хлопчикові або чоловікові, щоб її, що її носитиме, бути міцним, як дуб, здоровим, дужим, витривалим, мужнім. Квіти маку захищають від усього лихого, обіцяють продовження роду, виражають любов до загиблих родичів і пам'ять про них. Грона винограду – це мрії про міцну велику родину, злагоду в сім'ї. Лілія на дівочій сорочці символізує дівочі чари, чистоту помислів і вчинків. Волошками зазвичай матуся вишивала синочку вишиванку та бажала, щоб він добре ріс, розвивався, міцнішав.
Для воїна вишивка – це особливий оберіг, який не лише захищає від усього лихого, а й нагадує про близьких людей, рідну домівку, куди він обов'язково має повернутися після всіх пригод та небезпек. Наші пращури вірили, нитка передає силу, витривалість, захищає людину від хвороб. Мистецтво створення вишиванок передавалося від прабабусі до бабусі, від бабусі до матусі, від матусі до доньки. Колись існував навіть такий ритуал. Збиралася вся родина, і бабуся бажала онучці стати гарною вишивальницею, легенько вколюючи голкою їй долоньку. Ну що ж, любі малята, давайте разом відтворювати наші обереги. Вишивайте разом з бабусями, з матусями вишиванки. Нехай вони оберігають вас від зла, неправди та різних, різного лиха. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!